Христос Воскрес, шановні мої глядачі! Мене звати Олександр і це канал «Наше господарство». Я зараз знаходжуся на Івано-Франківщині. Це постійне моє місце проживання. Ось, кому цікаво, для того, щоб ви знали. Так, по кроликах. Без змін, тільки провакцинували оцих кроленят малих. І зараз ще покажу кого. І провакцинували ось цих, цих і оцих. Ну, для профілактики нам сказав ветлікар, тому що в них ще з очима, ну, було. І казав, що це якась хвороба. Тому краще провакцинувати їх зараз і ще через 2 тижні дати також вакцину. Ну і, по ідеї, вони мали би вилікуватися, хто ще не заражений. Так. Ось так, зараз у них у раціоні тільки трава і зерно, ну і, звичайно, вода. Йду зараз до своїх перепілочок і, думаю, захоплю вас із собою. Так що, кому цікаво, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Давайте наберемо вже 3000 підписників. Так що тільки з вашою допомогою ми зможемо це зробити. Перепілочки. Ось такі. Тут є їх 13 чи 12 штучок. Корм зараз досипаю. Так, щоб був повний цей лоточок. Ось так. Тепер повний. І все. І вони зможуть собі так їсти. Водичка ось тут у цій бутилці. Там, ну, така ніпельна поїлка, вже відпили так майже половину. Знизу такий піддон там. І ось все. Це, до речі, оцей піддон від каналу Ксюшкина сім'я з Рівненщини приїхала посилочка, так що користуємося. Дуже нам допомагає. Так що ще раз вам дякую, пані Оксана. Ось чуєте. Ось перепілочки наші їдять. Вже такі достатньо гарні, великі вже. Їм тут місця, може вам здатися, трохи забагато. Але вони ще підростуть майже в половину, тому якраз, ну, самий раз. Ось і місце я переділив так кліточку на дві частини. Ну і все буде чудово. Вже їм сьогодні 29-й день. Гарно так кукурікають, співають. 29-й день, з 35-го почну давати корм несучку. Ну і там вже будемо чекати перших яєчок. Але ще треба буде перевірити, де курочка, де півник. Уже зроблю десь на 40-й день, тоді найкраще видно. 40-й, 45-й.
Ось так. Так що міні-ферма помаленьку розвивається. Так вони тут стоять. У хліві тут прохолодно, світло включаю інколи. Ну, не інколи, кожного вечора так до годинки 12 далі вимикаю. Ну, тому що трішки небезпечно тримати так вімкнену лампочку, тим більше з цими перебоями світла у нас вимикають світло. Оце так бентамчик співає. Світло вимикають, потім як вмикають, дуже велика напруга йде, там не 220, а й більше. І тому, ну, всяке може бути, загорітися проводка, лампочка, ну, можна чекати всякої біди, так що краще застрахуватися. Ну, йдемо з вами далі. Качечки сидяться, провітрюють яйця вже тиждень-два. Ну, треба подивитися, я записував, коли сіли ці качки. Ну і будемо чекати каченят скоро. Так само ця качечка сидить. Також чекаємо. У цієї повинно бути швидше, ніж у тієї попередньої, що я вам показував. Також вже печать її яйця, тому вона провітрює таких. Так, у цієї дикої качки також уже десь 1,5 тижні, якщо я не помиляюся, і будуть каченята. Ну і ще тут одна сидить в ящику, ну, в такому ящику сітки, то в неї будуть найшвидше. Так, що тут по нашій розсаді? Помідорчики і кавунчики. Ну і ще декілька перців. Ось такі кавуни. Тут є, тут такі, ну, ці більші такі. Ось уже треба їх на днях буде висаджувати, тому що вже переростають. Помідорчики також вже такі гарненькі. Також декілька днів і будуть висаджені в ґрунт. Купив отаку салітру. Також буду підливати їх ще раз. Коротко по полуниці. Полуниці практично немає, декілька ягідок і то. І то не кожного дня, дуже в нас сухо, а води, ну, таскати можливості практично немає, тому що далеченько так дуже. Тут уже посіяно, як я і казав у минулому відео, огірки і кріп. Тут помідорчики такі вже низькорослі, по ідеї, мають бути, але не знаю, чи будуть вони низькорослі, чи ні, вже буде скоро цвіт. Капуста ця буде пересаджена.
Але ще треба підготувати діляночку. Помідорчики такі вже дуже товстенькі, гарненькі. Розсада просто чудова. Ну, але вони будуть тут на своєму місці. Ось так. Ось капуста тут ще залишки середньої. Ще хочу посадити, посіяти, точніше, ранню на пізній урожай, щоб мати соковиту свою капусту. Тому що середня капуста, вона по собі не є дуже соковитою і дуже м'якою. А от рання така м'якенька і соковита. Так що так, тут абрикоса у нас поламалася, тому ми думали, що вже нічого не буде, але вже, дивлюся, вилазить із там, де пень був, ось абрикос. Ось так, полуниць, кажу, практично немає. Так, щоб знайти там ягідку, треба пошукати. <clears throat> Вони такі навіть сухі на смак, тому що немає вологи, немає з чого тягнути соки. Ну, але вже що є, то є. Аби був лише мир, спокій. А полуниця буде. Ось так, тут трохи краще полуниця. Її тут так порівняно з тим, що тут маленько є, але полуниць було досить. Так, тут я був посадив помідори. Ось вони. Так, підливав вчора. Ну, тримаються, не посохли. Так, далі тут кавуни. От тут один і тут треба сьогодні буде підлити. Також не знаю, чи це диня, чи що це таке. Тут ще нічого не зійшло. І тут є кавун. І ось так. Картопля ось така. Картопля непогана, це рання картопля. Вже 2 тижні десь і будемо їсти свою картоплю. Горох наш цвіте. Ось він. Так, тут кабачки у нас посаджені вже такі досить непогані. Ось такі кущики. Треба буде їх підживити і будемо чекати урожай. Так, це буряки тут червоні, столові. Тут огірки були. Ну, деякі не зійшли, треба буде досадити. І ось капуста ось така у нас. Це середня і там пізня ще приймається. Так що все помаленьку, потихеньку. Гусочки наші бігають, одна сидить тільки на яйцях, поки більше ніхто не хоче сідати. Ну, але нічого страшного. Так що всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.